Зупинись і залиши один коментар підтримки і поздоровлення з Новим роком нашим військовим тут написати коментар, відправити друзям, можливо, військовим, знайомим друзям, да, сім'ям там військових і так далі. Нехай це стане таким постом добра новорічного для військових, де вони знов відчують наше тепло і можливо навіть любов. Друзі від них багато залежить. Такі самі прості люди, як і ми, на яких ще все насправді і тримається, які останнє віддають в тому числі і життя. Це я кажу, як людина, яка має п'ять кульових поранень, це дуже важко все пережить. Уявіть наскільки в них непросте життя в зрівнянні з нами, і я б так хотів, щоб ми їм висказали. Декілька, а може і не декілька слів подяки і привітання. І вас всіх, друзі. Я також хочу привітати з тим, що ми прожили цей 2025-й, з тим, що зберегли своє життя, поспівчувати всім тим, хто втратили близьких домівки чи зазнали якихось страждань від цієї русні кончини. І нехай вже в 26-му році ми дізнаємося, що таке мир, що таке мирне небо, що таке просто жити і вільно, і просто так дихати. Друзі, всіх вітаю з новим роком. Від мене особисте привітання до всіх військових, хлопці на вас все тримається. Я взагалі чуть-чуть можу уявити, що ви там переживаєте кожен день. Наскільки вам важко, наскільки ви в інакшій реальності живете, ніж ми з вами? Наскільки вам важко дивитись на реальність за межами того, що відбувається навколо вас, і дуже дякую за все те, що ви робите, що у вас є стільки терпіння, і ви досі знаходите сили для того, щоб продовжувати свою роботу, попри все те, що відбувається у владі і взагалі довкола. Слава за СУ, Слава всім українцям! В першу чергу, слава Богу! Бо нам дійсно треба Боже чудо, щоб було все добре. І слава всім українцям, які досі тримаються. З Новим роком, друзі, всім папа. -па.